Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Аугустус. Готель, готель Аугустус знаходиться в містечку Камбрільс і знаходиться на першій лінії. Пляж муніципальний і піщаний. В Іспанії всі пляжі муніципальні, тому е, лежаки і парасольки вони платні і коштують два лежаки і парасолька десь приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять євро. Поруч з готелем, з готелем знаходиться зупинка. Е, можна поїхати до аквапарку або поїхати до тематичного парку Порт-Авентура і Феррарі-Ленд. Також поруч багато ресторанів і є супермаркет. Реновація готеля пройшла у дві тисячі шістнадцятому році. Ресторан з видом на море працює по системі «Шведська лінія». Тут гості зможуть побачити кулінарне шоу та скуштувати різноманітні місцеві вина. На юних гостей тут чекатиме дитячий шведський стіл. У кафе можна замовити коктейлі, морозиво і закуски. В готелі два бари, басейн для дорослих і дітей, дитяча анімація, дитяча кімната і дитяча площадка. Номери оформлені в світлих тонах і всі номери з балконом. В номері є міні-бар і сейф. Номери є стандартні і номери фемелі. Готель розташований десять хвилин їзди від тематичного парку Порт-Авентура. Як бачите, в готелі дуже багато всього зроблено для дітей, тому цей готель я би радила сім'ям, які їдуть відпочивати з дітьми. Дякую всім за увагу!